Ми в першу чергу хотіли би кожному з вас подякувати. Бо кожен з вас, а багато з вас і не по разу, робили велику спільну справу. Кожен з вас ризикував, не побоюсь того слова, життям. Бо ми ж не знали, скажімо, які дії звір буде робити в той чи інший день. Слава Богу, що наразі кожен трускавчанин, який поїхав на Майдан, з Майдану вернувся живим, ну і більшість здоровим. Слава Богу, що місто Трускавець показало таку організацію і таку велич духу кожного. Слава Богу, що ми всі є один в одному. І от, напевно, про це треба поговорити. Бо Майдан сьогодні стоїть, я переконаний, він буде стояти ще довго. Бо ще багато чого треба вистояти, багато чого треба відстояти. Багато чого і в Києві, і у Львові, і в Трускавці, в кожному окремому будинку, в якому ми живемо, в кожному там державному органі, до якого ми прийдемо за довідкою, за допомогою, а нас будуть ігнорувати так, як Янукович ігнорує Майдан. Ми зібрали вас в першу чергу, щоб з вами порадитися. Порадитися з людьми, яким не байдуже, що ми робимо далі, як ми далі рухаємося, як ми далі живемо. Тому, в першу чергу, я би просив кожного з вас зараз подумати, що він скаже. Бо ми плануємо сьогоднішню цю нашу зустріч не як виступи наші штабні, а як ваші пропозиції. Сьогодні, от з чого я би, єдине, що на чому хотів би сконцентруватися, на певних наших пропозиціях. Ну, почнемо з того, що ми почули в Києві сьогодні. Значить, сьогодні створена надпартійна, громадських організацій, така загальна спільна структура, створено її раду, створено її виконавчий орган, куди ввійшли Кличко, Тягнибок, Яценюк, Юлія Тимошенко, Лижичко, Юрій Луценко і ще одна людина. Квіт, так, і Квіт.
Ця структура, ми ще не знаємо, в якій формі вона буде створена, але за будь-яких обставин наш штаб в місті Трускавці буде брати і всі політичні партії, які входять до штабу, я думаю, всі інші громадські організації, буде брати в цьому об'єднанні участь. Ми кожному з вас пропонуємо так само стати учасником цього руху. Думаю, основна його задача буде, власне, розширення Майдану по всій Україні. Тому що той острівець свободи, не партії, а поняття, який зараз стоїть в центрі Києва, він прекрасний, всі ви це знаєте, тут нікому розказувати не треба. Це треба бачити, і ми всі це бачили. Але його треба розтягнути на всю Україну. Ми маємо познайомитися, в першу чергу ми маємо познайомитися. Бо там хто їхав в одному транспорті чи там стояв на одній барикаді, той знайомий, але він не бачив інших, хто їхав через тиждень. От ви зараз можете подивитися один на одного і познайомитись один з одним. Це всі от герої Трускавця, грубо кажучи.
Ще є багато номінацій.